Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Нам потрібні реби з вами, система радіоелектронної боротьби і реби потрібні військовим на фронті, як і засоби захисту від російських оптиковолоконних дронів. На все це ми з вами збираємо, всі реквізити в описі до цього відео. А сьогодні кияни прокинулись о 4:00 ранку. От я не боюсь говорити практично за всіх, колективно, тому що місто струснули дуже гучні вибухи. Росіяни інтенсивно обстрілювали нашу столицю. Це взагалі явище, унікально трагічне, та, коли підхоплюються о 4:00 ранку кілька мільйонів людей, реально. На зв'язку з нами Андреас Умланд, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Пане Андреасе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, я теж сьогодні зранку прокинув.
Просто не маю сумнівів. Та. Я реально думаю, що кілька мільйонів людей підскочили саме о 4:00 ранку сьогодні. Скажіть, те, що зараз робить спецпосланець Дональда Трампа в Москві, вже зробив, по суті справи, Стів Віткофф, це схоже на те, що робили свого часу Невіл Чемберлен і Едуард Даладьє, а відповідно прем'єри Великої Британії і Франції, домовляючись з Адольфом Гітлером і Беніто Муссоліні про окупацію Судетів в Чехословаччині. Як ви вважаєте?
Так, про це вже багато є мемів в інтернеті, і це дійсно дивна така дипломатія, тому що Віткофф тут просто передає запити Росії до Трампа, і в чомусь він такий медіатор між Росією і Сполученими Штатами, а не якийсь представник дійсно інтересів Сполучених Штатів. Ну і все це робиться на тлі того, що є Будапештський меморандум, що у Україні колись була атомна зброя, і що зараз, здається, цей Будапештський меморандум вже не діє, ці гарантії безпеки не тільки в Росії вже не діють, а зараз і не діють ці гарантії тодішні від Сполучених Штатів. Ну, я не думаю, що з цього щось вийде, тому що тут, звичайно, Україна не спогодиться, не піде на такі просто видачу територій. Там йдеться про те, щоб якби Україна виконувала сьогоднішню російську конституцію і передала би території там чотирьох областей, які були анексовані в 20-му році в Росії. Ну, це скандал, і ну, сподіваюся, що там і в самої Америці зрозуміють, що це так не можна робити.
Болісну тему ви зачепили, згадали цей будапештський меморандум, який, я так по пам'яті згадую, який називався «Про приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї», бла-бла-бла-бла-бла. А ви певні, що ну, американські політики взагалі щось знають про цей будапештський меморандум? У мене інколи відчуття, що, ну, хіба що Білл Клінтон щось пам'ятає, а решта, насправді, ну, або майстерно відморозилися і роблять вигляд, що цього не було в нашій історії, або, ну, просто вони просто не знають. Ну, Дональду Трампу ніхто не розповів, що Сполучені Штати підписували колись і давали assurances Україні в 1994 році.
Так, таке враження. Ну, Трамп не дуже цікавиться міжнародній політиці, і він, мабуть, і не зовсім розуміє, що це означає, тому що це кінець цієї системи, яка виникла після Другої світової війни, тому що це порушує всі базові, саме базові правила ООН, Організації Об'єднаних Націй, міжнародного права і теж цього договіра про непросюдження ядерної зброї. І якщо зараз дійсно Сполучені Штати будуть теж разом з Росією переконувати якби Україну в тому, щоб вона передала територію, це, ну, кінець цієї системи, тому що і Росія, і Сполучені Штати, вони якби гаранти цієї системи, як постійні члени Ради безпеки ООН. І якщо вони зараз будуть цю свою владу і свій особливий статус в угоді про нерозповсюдження ядерної зброї, тому що по правилам цієї угоди Росія і Сполучені Штати мають право мати ядерну зброю, а Україна не має права. І як вони співпрацювати. Тому це, ну, це буде кінець всіх цих угод і, ну, і уставу ООН. Тобто я сподіваюся, що це зрозуміють в Вашингтоні. Я просто теж боюсь, що вони там зараз зайняті зовсім іншими питаннями, і що там просто не буде достатньої уваги до складності цього питання не тільки для України, а для всієї міжнародної системи безпеки.
Шкода, що не буде часу у Вашингтоні на те, щоб приділити достатньо уваги війні Росії проти України. Адже Дональд Трамп, коли обирався на посаду 47-го президента Сполучених Штатів Америки, обіцяв зробити це досить швидко. Повертаючись до того, що робить його спецпосланець Стів Віткофф у Москві, те, що він робив і те, що він демонстрував. А що ви думаєте, коли світ бачить, як спецпосланець Дональда Трампа люб'язно тисне руку російському диктатору Путіну, прикладає руку до серця, це ж жест доброї волі. Ну, погодьтеся, дипломатичні протоколи не зобов'язують спецпосланця прикладати руку до серця, демонструючи свою люб'язність російському диктатору. Немає цього в протоколах. Це от реально жест доброї волі від Сполучених Штатів Америки Росії таким чином передається. Я це так розумію. Скажіть, будь ласка, а російський диктатор Путін може цей жест доброї волі з боку Сполучених Штатів Америки трактувати як дозвіл на те, що сам Трамп описав і сказав, назвав словами «добити Україну»? Чи не є відлуння сьогоднішньої атаки по українській столиці, ну, власне, ось таким розумінням, такою трактовкою Кремлем позиції Сполучених Штатів Америки в лиці спеціального посланника Дональда Трампа Стіва Віткоффа?
Так, я боюсь, що якраз і так, і це теж деяка така відповідь, скажімо, багатьмам пацифістам, яких я, наприклад, знаю в Німеччині, які говорили, ось треба розмовляти з росіянами і треба вести перемови, і тоді і Росія буде, це буде проти ескалації, це буде якби хорошо для миру. Ну і зараз ми маємо ці перемови, ми маємо всі ці сигнали від Вашингтону, а війна навпаки, вона все гостріше зараз, і всі ці атаки на українські міста, вони зараз збільшуються, а не менше. І, тобто перемови, вони, особливо такі дивні перемови, як цей Віткофф це веде, він просто не з цієї сфери, він не дипломат, він не знає, як там міжнародна політика працює, він людина з там real estate management, ну, тобто він там...
Забудовник, девелопер.
Так, він з бізнесу. І, мабуть, в бізнесі так, такі якісь там жести. І тут, мені здається, теж є така змога якби все по-іншому зробити. Ну, якщо там Байден працював через традиційну дипломатію, то вони хочуть робити якусь таку нетрадиційну дипломатію, такі жести. І зараз Росію теж виключили з цих цей митної політиці нової Америки, тобто якраз для Росії не були введені ця митне правило, хоч для України воно було введено. Ну і так це якби продається як щось такий новий підхід, що це все для миру і це для того, щоб з Росії якось домовитися. А для Росії це просто такі сигнали, те, що вона може робити, що хоче. І ось це вона і робить. І, ну, я не знаю, там просто в Вашингтоні зараз такий розлад, що важко казати, що це все до чого це все приведе. Тому що, ну, там така велика некомпетентність в багатьох сферах, і що важко коментувати.
Ну, важко справді коментувати, важко утриматись від емоцій, тому що щодо миру ми ж з вами з цього почали, що це дуже нагадує те, що свого часу робили Невіл Чемберлен і Едуард Даладьє. А потім той же Даладьє спостерігав, як броньовані колони вермахту йдуть його рідною Францією, незважаючи на всі підписи, які він в Мюнхені поставив. Ну, не хочуть люди вивчати історію, тут важко цьому, звісно, зарадити. А здається, наші попередження просто ні на кого не впливають. І знаєте, моя думка наступна, що ось західні представники, коли виявляють жести доброї волі, наприклад, до ядерних терористів. Я пам'ятаю відео, коли керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі, аргентинський політик, та біг з двома простягнутими руками до осіб, які захопили вперше в історії людства, захопили найбільшу атомну станцію на континенті. Він настільки радісно біг, простягаючи вперед дві руки, і потім обіймався з представниками терористів, що, можливо, він в цей момент просто забув, що українці теж побачать це відео. От мені здається, що із Стівом Віткоффом, спецпредставником Дональда Трампа, сталася подібна історія. Він просто, коли побачив Путіна, він зовсім забув, що українці теж це побачать, як він прикладає свою руку до серця.
А скажіть, що нам далі робити? У мене ще були якісь питання щодо політики Дональда Трампа. Ось, але я думаю, нам з вами раціональніше зараз поговорити, як будемо відбиватися від Московії спільно разом, тому що мені здається, що в Європі і в Німеччині, зокрема, розуміють ці ризики цілком, ну, цілком чітко, правда? І я сформулюю своє питання до вас наступним чином. Воно жорстко буде звучати, правда? Але як ви думаєте, як об'єднаній Європі протриматись 5 років, щоб запустити по максимуму оборонні виробництва і підготувати армії до можливої війни? І як при цьому, ну, приблизно в цей проміжок часу протриматись Україні? Мені здається, що ми з вами маємо відпрацювати спільний план, не зважаючи на те, які спецпредставники працюють на Росію від Сполучених Штатів Америки.
Так, я теж думаю, що зараз в Європі змінилась атмосфера і з'явилась нарешті політична воля все ж перебудувати європейську систему безпеки і теж більше допомагати Україні. І, ну, це там є багато, багато таких сигналів. Скоріше зараз питання не стільки про політичну волю, це зовсім інша зараз ситуація, ніж раніше було. Раніше ми часто говорили про відсуток політичної волі. Це було до 22-го року і після теж. І тоді, скоріше, була завжди надія на Сполучені Штати. А зараз якби все навпаки, що в Сполучених Штатах все виглядає ну, жахливо, а в Європі зараз все ж змінилась атмосфера, і ми маємо там нові рішення, нові програми, нові документи і так далі. І зараз скоріше питання, як швидко ця нова політична воля може перетворитися в матеріальну реальність. І, ну, і тут є дійсно такий перехідний період, я би так це назвав, коли ще європейська безпека взагалі і теж українська оборона, вони будуть залежати принаймні частково від Сполучених Штатів, і можна тільки надіятися, що хоч би на якийсь перехідний період ця підтримка від США вона залишиться, і що не буде там повної перерви, скажімо, передачі інформації від сателітів для української армії і так далі. Тобто Я думаю, що, як ви сказали, через 5 років там буде в цей період зміна в Європі, але ось на цей перехідний період це буде важко. Тому мені здається, і правильно, що все ж Київ, він далі веде цю дипломатію з Сполученими Штатами, і що українське керівництво намагається все ж залишити якийсь зв'язок з Вашингтоном, хоч це, звичайно, важко в таких умовах зараз робити, але Європа просто не готова для цієї ситуації, їй потрібен буде час, щоб зробити таку велику переорієнтацію своєї власної політики безпеки і теж своєї підтримки для України.
Ну, я от щойно в новинах почув, що Дональд Трамп розчарований і позицією Росії, і позицією України. Я розумію, що будь-які аналогії не спрацьовують, але це дивно б звучало б, якби свого часу американський президент висловив розчарування і політикою Саддама Хусейна, і політикою Кувейта. Ну так, от навпіл. Ніби посварилися між собою. Та? Хоча насправді, шановні, весь, ну, не буду за весь світ говорити, мені здається, він не досить нормальний, так? Але люди, які аналізують інформацію, вони розуміють, що Росія тупо напала на Україну і намагається її вбити. Ну, яка ще правда потрібна? А скажіть, те, що Рамштайн відбувся, до речі, американські представники все ж таки були там присутні по зв'язку, і прийнято політичне рішення про виділення Україні, ну, серйозного пакету допомоги, 21 мільярд доларів, так? А це надихаюча для вас інформація?
Так, і я зараз чекаю новий уряд в Німеччині, тому що там були теж позитивні сигнали від нового канцлера. І я сподіваюся, що все ж там відбудеться якась така дійсно ефективна нова співпраця між, зараз вона вже є між Францією і Великобританією, і що Німеччина стане частиною цієї коаліції, ну, більш активною, скажімо так, частиною. Вона зараз вже є, але при Шольце, Шольц мав таку повільну, я би сказав, політику, і що Мерц, мабуть, буде в чомусь навіть керувати цією новою коаліцією. Принаймні, риторика його була така, і зараз теж вже є сигнал, що буде від християнських демократів новий міністр оборони, міністр зовнішніх справ. І там є такі політики, які не дуже відомі. Вадепул, він навіть в Німеччині не дуже відомий, але він знає Україну і він адекватна людина для цієї функції. І на посту міністра оборони залишиться Борис Пісторіус від соціал-демократів. Він соціал-демократ, але він дуже адекватний соціал-демократ, на відміну від інших. Там найгірший був, звичайно, Герхард Шредер. Тобто там, в принципі, зараз буде нове керівництво в Німеччині, яка має правильні погляди, і ну і у мене надія на те, що дійсно це, скажімо, останній Рамштайн – це тільки початок якби такої нової політики підтримки для України. Там теж скандинавські країни, вони дуже активні, і що, мабуть, і ця дивна проблема з Угорщини в якийсь момент вирішиться, і що тоді дійсно Європа буде в стані повністю ну, взяти на себе допомогу для України, підтримку для України.
Пане Андреасе, у нас тут в спину України постійно ножем, це образно, звісно, я кажу, говорить, я вважаю, це моя суб'єктивна думка абсолютно, агент Путіна в НАТО і в країнах Європейського Союзу, і він же прем'єр Угорщини Віктор Орбан. От Віктор Орбан блокує навіть початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Пане Андреасе, ну я звертаюся до вас, до європейців. Слухайте, ну нейтралізуйте вже в політичному значенні, звісно, цього представника п'ятої колони на Заході. Ну невже Орбан буде диктувати бажання Кремля і бажання Москви всьому Європейському Союзу і європейським країнам НАТО?
Та я тільки за, я вас повністю підтримую. І є в коаліційній угоди нового уряду є такий сигнал, що там будуть намагатися зробити так, щоб Угорщина вже не мала права приймати участь в цих рішеннях. Проблема в тому, що коли ось остання угода Європейського Союзу, ну, можна казати, Конституція Європейського Союзу, це Лісабонська угода, яка зараз діє, там якби, ну, там люди ще не знали, що може так статися, що одна з членів Союзу може, ну, займати антиєвропейську політику і стати представником якби там Росії, Сполучених Штатів, Китаю внутрі Європейського Союзу і провести там якусь таку політику бойкота і саботажа внутрі Європейського Союзу. Це просто люди себе не могли уявити, що таке можливо. І виключити країну з Союзу це не так просто. Це теоретично це можливо, але це не так просто. Але зараз ось останні опитування з Угорщини говорять про те, що там опозиційна партія зараз має більше підтримки, ніж урядова партія Орбана. І я сподіваюся, що це в кінцевому рахунку це вирішить, тому що я не думаю, що ця антиєвропейська політика Орбана, вона представляє якби суспільну думку угорської нації. Це просто це особистість Орбана або цього лагеря, цього табуна, який він представляє в угорської політики. Ну, це дуже дивна історія, теж на тлі того, що Угорщина має свою історію, як з царської імперії, так і з Радянської імперії.
Сподіваюсь.
І, ну, це на тлі цього історичного досвіду це дуже дивна така політика.
Ну, слухайте, Угорщина була на боці Третього рейху до 1944 року. Чомусь це не нагадують Орбану, коли він говорить про історію України. А треба було б поставити на місце. От, я сподіваюся, що це не є домінуючий мейнстрім в Угорщині, а проведення проросійської політики в Європі, так? І дякую, пане Андреасе, вам за підтримку України. Андреас Умланд, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Дякую дуже. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.